Днями у Смілянській загальноосвітній школі номер сім відкрили клас безпеки. У ньому представлені зони із мінної, пожежної, психологічної безпеки, домедичної допомоги та безпеки на дорозі. Унікальність класу полягає в тому, що він наповнений тематичними макетами та наочними матеріалами, створеними за підтримки батьківського комітету та самих учнів. Це дозволить урізноманітнити отримання дітьми знань з безпечної поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та при виникненні пожежі в будинку. Також школярі матимуть змогу практично відпрацьовувати методи домедичної допомоги та засвоїти правила дорожнього руху. Загалом клас наповнений різною поліграфічною продукцією від ЮНІСЕФ, що дозволяє дітям здобувати більш поглиблені знання щодо правил поведінки у різних надзвичайних ситуаціях.
Картинки всі по мінній безпеці а, мають е, ствердно охарактеризувати те, що вони бачать. Сереж, будь ласка.
А якщо ви, ви, ви бачите такий знак, це обов'язково небезпечно.
В даний час дуже потрібно вміти використовувати базові навички та знання щодо домедичної допомоги. Вони можуть врятувати життя не тільки вам, а й вашим рідним. Тому наші вчителі допомагають нам використовувати всі знання практично на прикладі ось таких манекенів.
Ви не можете подзвонити на сто один, не можете вийти з будинку, то треба що зробити? Кисень, е, перекрити кисень до вогню, закрити двері, закрити вікна і швиденько перебігти туди, де легко можна дихати.
Хай спробує.
Е, я переконана, що коли ти бачиш міну, треба дзвонити в службу, щоб вони її забрали, бо це небезпечно.
Правильно. За номер. Моя розумниця.